Доброго дня! Тему, яку ми сьогодні розкриємо, це депозит. Це найперший і найлегший спосіб інвестування в своє майбутнє і накопичення капіталу. Що таке депозит? Це збереження грошових коштів в банківській та інших фінансових установах з отриманням відсотків за те, що ця установа їх використовує. Банк бере гроші у особи вкладника на визначений строк і розпоряджається їм на свій розсуд. Так, банк кредитує, інвестує в державні папери та драгметали і таке інше. Коли банк повертає збереження вкладнику, то платить йому визначений відсоток. Весь інший дохід за використання коштів вкладника банк залишає собі. Відсоток, який банк виплачує вкладнику, це дохідність депозиту. Щоб розрахувати істинну дохідність суми нарахованих відсотків, потрібно відняти податки та середньорічну інфляцію. Депозит є одним з найменш ризикованих способів зберігання фінансів, але зазвичай відсотки, які нараховуються за депозитом, повною мірою не компенсують витрати від інфляції. В залежності від умов залучення розрізняють накопичувальний – це депозит з можливістю поповнення, проте без можливості часткового зняття вкладу. Ощадні – це банківські вклади без можливості поповнення і часткового зняття. Універсальні – це депозити з можливістю поповнення і часткового зняття вкладу. По строку розміщення – строкові і безстрокові. По методу виплати відсотків. В кінці строку щомісячно з капіталізацією відсотків. По валюті. В гривні, в іноземній валюті, долари США, євро. Доходи від депозитів прирівнюються до всіх інших доходів, тому також оподатковуються. Ставка податку на доходи фізичних осіб становить 18% плюс 1,5% військового збору. Загалом податок на депозити фізичних осіб становить 19,5%. Податок на прибуток розраховується з реально виплачених відсотків. При оформленні депозиту вкладник повинен чітко знати і розуміти умови договору. Дострокове розірвання договору і повернення вкладу можливо лише в разі, якщо це передбачено умовами договору.
Якщо ви знаєте, що гроші знадобляться вам у будь-який час, то краще оформити депозит з можливістю зняття на вимогу. Такий вклад можна поповнювати в будь-який час і на будь-яку суму, але відсоткова ставка за таким депозитом значно менша. Якщо вам потрібно назбирати на якусь покупку, краще відкрити депозит з можливістю поповнення, але без можливості дострокового розірвання. На кожну велику покупку треба відкривати окремий депозит. Від строку розміщення вкладу депозити бувають короткострокові та довгострокові. Короткострокові депозити припускають розміщення коштів на період від 14 днів до 10 місяців. Довгостроковий вклад оформлюється на строк від 1 року і більше. Зазвичай по довгостроковим депозитам банк встановлює більшу відсоткову ставку, тому що банк зацікавлений використовувати ваші кошти якомога довше. Українські банки пропонують відкрити депозит в гривні, доларах США та євро. Відсоткова ставка в гривні більша, але в разі різкої девальвації гривні вклад в доларах і євро стає більш вигідним. Відсотки по депозиту нараховуються кожного місяця або в кінці строку вкладу. Краще вибирати депозит з капіталізацією відсотків. Таким чином росте і тіло депозиту, і відсотки по ньому. Банки зазвичай вказують номінальну ставку за депозитом, яка не враховує капіталізацію відсотків. Для розрахунку ефективної процентної ставки є формула, яка дозволить вам порівняти депозити з різними умовами і зрозуміти, який з них найвигідніший. Ось як виглядає ця формула, де С – номінальна ставка в відсотках, П – кількість періодів капіталізації в рік і Д – тривалість депозиту в роках. Податки банк перераховує в бюджет в момент виплати відсотків вкладнику. Наразі в інтернеті є безліч онлайн-калькуляторів для розрахунку доходності за депозитами. Підсумовуючи, можна сказати, що депозит – найлегший спосіб накопичення капіталу, привчання себе до фінансової дисципліни. Цей спосіб підходить для накопичення з якоїсь суми на якісь потреби. Зараз банки дозволяють мати безліч депозитів, що дає можливість накопичувати на різні потреби кошти на різних рахунках.
При цьому на накопичувальні кошти будуть нараховуватися відсотки. Підписуйтесь на канал ФІНІНВЕСТ, щоб не пропустити наступні публікації по фінансовій грамотності і способах інвестування у своє майбутнє. Ставте лайк і залишайте коментарі під цим відео. Повідомляйте, які теми ви би хотіли обговорити б на каналі. Дякую за просмотр.